Служити Богові через ЗМІ, телебачення, пресу і радіо – так називалась майстерня віри, яку відвідала молодь Тезе з різних куточків України. Працівники католицького медіа-центру радо поділились досвідом свого служіння. Розповіли про те, як постали католицький медіа-центр, телебачення віковічного слова, Радіо Марія, журнали «Водограй» і «Водограйчик» та «Рух чистих сердець». Від ЗМІ не втекти. Вони вказують нам, як думати, чого бажати, диктують стиль життя. ЗМІ творять нову культуру. Але яку культуру – це залежить від кожного з нас. Саме тому існують католицькі ЗМІ, завданням яких є формування суспільства на засадах християнських цінностей. Про ці та про інші речі йшлося на зустрічі з працівниками католицьких ЗМІ. Молодь також поділилась досвідом, який отримала через спільноту Тезе.
Я побачила, як там всі люди з'єднуються, як з різних спільнот, та як вони всі моляться в одному дусі до Господа Бога.
Після того, як побувала на двох новорічних зустрічах в Тезе, це залишає такий неймовірний, спокійний і такий глибокий слід в душі. Форма Тезе є такою особливою для людей, які ще себе, може, не знайшли в вірі, але шукають Бога.
Молитви Тезе набувають все більшої популярності. Молодь України вже багато років відвідує спільноту Тезе у Франції, а брати з Тезе у свою чергу рік за роком відвідують молодь, парафії і лідерів церков різних християнських конфесій в Україні.